Ось так потрібно вибачатись, якщо ти не помітив її новий манікюр. Ексклюзивний сучасний будинок в американському стилі. Ваш особистий рай. Мрієте про життя в розкішному будинку з прямим виходом у ліс та до озера? Ваша мрія стає реальністю. Кіса! Продається двоповерховий чотирьохкімнатний будинок в елітному районі Царське озеро. Унікальне розташування, прямий вихід у ліс, 50 метрів до озера, всього 6 кілометрів від центру міста. Такі місця – справжня рідкість. Американський стиль, сучасний дизайн, панорамні вікна, натуральний камінь в оздобленні, якість будівництва, стіни з 1,5 цегли, утеплення 100 мм пінопласту, плоска покрівля з утепленням 350 мм, комфорт, простора кухня-вітальня 51 квадратний метр, два санвузли, гардеробна кімната, благоустрій, бруківка, освітлення, висаджені кущі, газони та туї, комунікації, усі міські підведені, світло 15 кВт, газ, центральний водопровід, каналізація з двоступеневим септиком, поруч базу відпочинку з басейнами та ресторанами. Можливе оформлення як земельної ділянки для зменшення витрат, або як будинок для продажу під держпрограми єОселя, іпотека.
Ну, я не проти, щоб хтось так вибачився.
Не втрачайте можливість придбати будинок своєї мрії. Телефонуйте прямо зараз. Основа оглядаємо ми, обираєш ти.